Так, друзі, колеги, всім привіт! Попробуємо новий формат відео, так як всі знімають себе на фоні там чогось. Попробуємо і ми зняти на фоні юмзика. Так, значить, дивіться. Перше, що я хотів би сказати. Сьогодні у нас день косовиці. Косимо. Вчора пройшла гроза, така потужна гроза. Гроза пройшла і все якби хорошо. Но є один момент. Момент в тому заключається, що кукурудзу, хто пам'ятає, сіяв кукурудзу. Кукурудза була піонер, з неї зійшло процентів 10. Все решта погнило, покільчилось, погнило, тобто сходів взагалі не було. Вчора її пересівав. Це привіт тим продавцям, хто продає оцю хрень людям, блядь, і заробляють на цьому гроші. Нахрена ви так робите, це раз, блядь. Люди вкладаються, на щось розраховують два, блядь. Ну, це на їхній совісті, звісно, хай буде так. Я вчора пересіяв кукурудзу зранку. І в обід чи під вечір в мене пішов хороший дощ. В принципі, і так волога була в землі, але це є великий плюс. Так, що сьогодні? Сьогодні ми косимо люцерку. Далі показує погода. У нас є близько гектара, потрібно викосити. Так як ми взяли бички вже, десь, мабуть, пізніше зніму відео по бичках окреме. Ми взяли бичків, заготовляємо сіно. Так, що в мене виходить? А ну, хто знавці, хто косив юмзом, хто косив польською косілкою. Правда, вона беушна, ну нічого, вона працює, свою роботу виконує. І виконує доволі таки непогано. Дивіться, який зріз виходить у мене. Ось тут видно, теж непогано. Так. В чому питання? От дивіться. Не знаю, можливо, я щось неправильно зібрав, ну я розраховую, що там тільки одна ота шайба була під шестерню, яку треба було поставити. У мене дуже виє ВОМ в роботі. В фрезі виє, в косілці виє, як провірив тільки що. В сівалці СПЧ-6 не так він виє, в оприскувачі взагалі почти не чути. Ну, звук все рівно є. А ну, хто може знає, хай підскаже. Шайба, не шайба, хто як регулював, чому є оцей вой посторонній. Так, далі. Що далі? Далі в нас, я хочу показати валки. Валки, получаються такі непогані. Це останній раз тут люцерка. Ну, вже, мабуть, років цій люцерці ось тут видно. Років скільки? Десь я в 13-му, 14-му, мабуть, сіяв її. 14-му, мабуть. Ого, 8 років. Яке 8? 6 і 4, 10 років, ніфіга сі. Коротше, отака люцерка, вона вже з травою. Все, тут я більше люцерки сіяти не буду. Можливо, ще один укіс викосю, якщо буде трава. <coughs> Далі прискаємо, готуємо цю діляночку під пшеничку.
Бо тут вже, в принципі, нема. Тут колись була така маса внизу, але і так, дивіться, який цей рік. Хоча сьогодні тільки, яке це там число, 8, да? 8 травня. То ми завжди косили десь в кінці 20-х чисел, а це 8 травня ми вже заготовляємо сіно. І пройшов дощ, волога є, зараз це сіно піде і потім піде ще знову трава. Я думаю, ще один укіс непоганий ми повинні зібрати, якщо буде дощик. Так, мій ячмінь, який я, блядь, теж пересівав цей рік. У мене, коротше, цього року срака з посівною. Нічого не пішло так, як хотілося б. Радок 2, 3 є, 3 нема, 3 є, 3 нема. Коротше, попандос. Ну нічого, я думаю, що тут теж будуть колоски. Він буде рідший, колоски будуть такі на пів руки, і в принципі буде все добре. Щось ми все рівно та змолотимо звідси. Ну що, я працювати, бо є в мене ще що косити. Далі покажу саму роботу його, як він буде в роботі. Ось там є агроном ходить. Всім приємного перегляду, поїхали працювати. Так, ну що, переїхав я на другу діляночку. Це люцерка сіялася в минулому році. Значить, дивіться, висота люцерки. Як вам показати так? Тут немає як показати. Ну, коротше, вище коліна висота люцерки. Мені більше її не треба, бо тоді будуть патики. Ось такий фон. Все. Косимо. Юмзик на мазі. Працюємо. Так, ну що, робота кипить. Ось такий фон. Значить, дивіться, люцерка.
В коліно, не давав їй більше вирости із-за того, що вона буде тоді патики, як висохне, велика, нехорошо. Я лучше ще один укіс беру отакої. І буде тоді, ну, як на мене, так буде краще набагато. Оператори теж виїхали, нюхають травичку зелену. Дитинча обідає, каже, що дуже смачно на полі. Так.
Свят, Свята, ти така красива. Наперед кажу, не даю. Співаємо. Най-на-на-на, най-на-на-на, най-на-на-на. Як казав мій дідо, я твій дідо. Най-на-на-на, най-на-на-на, най-на-на-на. Співаємо. Як все клято поміняло, холіра ясна, світ здурів. Яка ти була файна дівка, любий кавалер тя хотів. Стояла в річці ногами і мала рибу руками, а трилітровий слойчик тримала межи ногами, а трилітровий слойчик тримала межи ногами. До мене ти холодна, до грошей ти голодна, робити ти не годна, а я здурів, що я ся в тебе закохав, я в ліжку як електрик, не боюся розетки, найду якусь конфетку і фаза ноль. А тепер шміру. Най-на-на-на, най-на-на-на, най-на-на-на. Я є железний пароход. Най-на-на-на, най-на-на-на, най-на-на-на. Я кажу, йдем складати сіно, казало радіо гроза. Я візьму вили, а ти граблі, і не кажи, що вже слаба. Від рання я накосився, соломи навозився, а як прийду до хати, кажеш, скотина вже снапився. А як прийду до хати, кажеш, скотину вже снапився. Співаємо. До мене ти холодна, до грошей ти голодна, робити ти не годна, а я здурів, що я ся в тебе закохав, я в ліжку як електрик, не боюся розетки, найду якусь конфетку і фаза ноль. Фаза, фаза, фаза ноль. Най-на-на-на, Най-на-на-на. Най-на-на-на. Я є железний парубок. Най-на-на-на. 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 Ну що, хода по домам.
Бий, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі свідчать до твою барабан, і накреслюють зорі барабан, бий, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. Бий барабан печалі, і тіло прокричало, бий барабан знову. До світу бажай, бий барабан печалі, і серце прокричало, і знову торкаюсь рани. Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало. Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним.
Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, серце моє підкорила, зрішила, зрішила. Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, ти серце моє підкорила, кицюня, зрішила. Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, серце моє підкорила, зрішила, зрішила. Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, ти серце моє підкорила, кицюня, Згрішила.
Так, що, друзяки? Ось так все зробив. Викосив. Скажу так, це не мотоблоком. Да, воно трохи по солярці, напевно, буде більше, ніж мотоблоком, мови немає. Але результат є результат. Всім, кому сподобалось, з вас жирний лайкос. Хто рахує, що юмзом недоцільно косити, ну, напишіть, мені цікаво. Ваша думка, чому? Як на мене, пробігся, валки бомба. І все бомба. Все, дякую за увагу. Кому цікаве відео, з вас лайк, підписка, хто не підписався. У нас вон агрономи ходять. Ось така красота. Природа є природа. Всім па-па-па-па.